Радий вас вітати на каналі Світанок. На цьому каналі ви зможете прослухати цікаві книжки відомих і не дуже відомих письменників українською мовою. Завжди радий новим слухачам, коментарям і вподобайкам. Приємного вам прослуховування. Едгар Воллес. Якщо вкласти душу. Витрачати гроші, сказав суперінтендант Мінтер, це мистецтво. Ви помічали, що відбувається з людьми, які розбагатіли раптово? Вони відразу ж пускаються берега. Так, це так. Спершу вони збираються діяти честь по честі, але скоро дають слабину. Хлопець, який купив виграшний квиток у тоталізаторі, спочатку запевняє, що не кине роботу в бакалійній крамничці, а дівчисько, яке отримало у спадок від дядечка з Австралії $1 мільйон, заявляє репортерам, що їй нічого не треба, крім маленького будиночка в селі, де доріжки в саду обсаджено трояндами. А закінчується тим, що хлопець їде в Монте-Карло, щоб перевірити, як працює придумана ним система виграшу в рулетку, а дівчина стає королевою нічних клубів. У таких людей у голові не вміщається, як небагаті, але заможні люди, у яких грошей у 4 рази менше, ніж у них, примудряються жити вдвічі краще. А річ у тім, що вмінню витрачати гроші треба вчитися з дитинства. Вам повинні це втовкмачити і в школі, і вдома, і засвоїти це чи не найважче. Я знав одного фрукта, якого ніколи цього не вчили, а з іншого боку, був знайомий із таким, хто це мистецтво опанував. Скільки мільйонів було в цього другого, поняття не маю. Може, взагалі жодного. Адже люди як думають, якщо людина живе у величезному будинку, а витрачатися не любить, значить, вона мільйонер. Але ж, звичайно, у містера Джонсона Гута грошенят вистачало. У нього була одна дитина, дочка, і за моїми відомостями він розраховував видати її заміж за пера Англії. Але замість цього вона стала дружиною звичайного джентльмена. Ні, я зовсім не намагаюся жартувати. З обома хлопцями я знайомий.
Так от, лорд, як там його звали, з того часу вже двічі одружився, і справу про його друге розлучення розглядатимуть у суді незабаром після Нового року. А з молодим офіцером на прізвище Ферлайт Елсі Гуд познайомилася на танцях. Через місяць вона вже носила його прізвище. І старина Гуд висловився про доньку та її матір вельми непристойно, пригадавши пригоди останньої в Шотландії, де вона побувала за 9 місяців до народження дитини. Сподіваюся, дівчині пощастило, і він не збрехав. Що може бути хорошого в тому, що твоє серце жене по жилах гидку кров Гута? Як би там не було, старий виставив її за двері без нічого, та й ще відправив її молодому чоловікові рахунки за тими боргами, які вона наробила ще до заміжжя. Капітан Ферлайт звільнився з армії і пустився в безнадійну авантюру. Іншими словами, він вирішив завести птахоферму. Для армійських джентльменів це звичайна справа. Їм до душі командувати, хоча б курми. Тоді-то я з цією парочкою і познайомився. Вони, як висловлюються кримінальники, були під моїм наглядом, коли я служив в одному з окраїнних районів Лондона. Серед моїх знайомих знайшовся і такий, хто вмів управлятися з курми. Звали його Лінсі. Він був справжній мастак у цій справі. Ще пак він не був. Лінсі запросто вмів розкусити, чи справді курочка здатна нестися, чи тільки куткудакає про це. Тож за півроку після знайомства з Ферлайтами, бачачи, що їхні статки тануть зі швидкістю 3 пунктів на день, я вирішив прийти до них на допомогу, згадав про Лінсі і вирушив до нього в гості. Він жив у пристойному будинку в Бейсуотері і тримав двох слуг, чоловіка і жінку, а може, ще й бика з ослом на задньому дворі, і, зрозуміло, уникав кривих доріжок. Так, супер, якось сказав він мені, не всяка гра варта свічок. Розумних людей на світі занадто мало, але ж тільки розумника найлегше підчепити на гачок.
Жоден справжній дурень не купить у тебе золоту цеглу і не відвалить тобі на знак довіри купу грошей. Я іноді і сам поводжуся, як дитина, і досі не забув чарівні казки, але ніколи не повірю, що закоренілий злочинець здатен кудись потрапити прямим ходом, крім лави підсудних, зрозуміло. Але я людина ввічлива і можу зробити вигляд, що все приймаю за чисту монету. Ліндсі зацікавився птахофермою. Кумедно спостерігати, як дилетанти вплутуються в такі справи, зауважив він. Ось пам'ятаю, колись давно. Давай не будемо вдаватися до спогадів, Майку, перервав я його. Ти можеш якось допомогти цим молодятам? Я б хотів вас звести разом, інакше в них нічого не вийде. Я помітив, як при згадці про курей у нього загорілися очі. Саме це справді цікавило його найбільше на світі. Колись у нього самого була птахоферма, чи то в Паркхерсті, чи то в Дартмурі. Ну, звісно, я допоможу їм, відгукнувся він. Можете мені повірити. Я буду з ними працювати по совісті. А якщо в них немає моєї улюбленої породи, постараюся її купити. Через кілька днів я дізнався від місіс Ферлайт, що Ліндсі все там у них розкритикував, а ще через місяць знову зустрівся з ним самим. Той хлопець, ну, капітан, знає куди більше за багатьох птахівників, повідомив Ліндсі. Але ось капіталу йому не вистачає. Він мріє розширити свої володіння разів у 10. І я дав йому пораду прикупити сусідню ферму. Її якраз виставлено на продаж. А ще йому треба влаштувати кілька нових вигулів для птахів і придбати кілька призових екземплярів лорда Дьюїна. Потім йому потрібен автофургон для доставки продукції на ринок. А яка в нього дружина супер! Ніколи б не повірив, що вона дочка такого сучого сина, як Гуд. Я не заважав йому захоплюватися, бо знав, що шкоди від цього не буде. Ліндсі був справжнісінький романтик, інакше він би не став махінатором, та до того ж ще й успішним.
Виявилося, що місіс Ферлайт написала своєму татові листа з проханням позичити скількись грошей, а той відповів, що й не подумає, і навіть марку на конверт не наклеїв. Цей Гут, задумливо промовив Ліндсі, і по його щоках я зрозумів, що в межах закону він не втримається. Послухай, попередив я його, якщо не хочеш шити поштові мішки у в'язниці Вормвуд Скрабс, тримайся подалі від Гута. Він такий виверткий, що тобі не вдасться обвести його навколо пальця. Так адже цим цікавіше, відгукнувся Ліндсі. З багатіями ж як, що б не відбувалося, в кінцевому підсумку вони тільки стають ще багатшими. Бідняк може цілий день копатися в себе в садочку і навіть гроша йому не попадеться. А варто багатому відчинити двері, як на нього вже чекає листоноша із рекомендованим листом. Гуту щастило в усьому. З усіх, хто коли-небудь фінансував пошуки скарбу, він би єдиний примудрився на цьому заробити. Якби він купив ділянку в самому центрі Сахари, там, напевно, виявили б золоту жилу, а крізь пісок пробилися б рясні джерела. Не знаю, з чого він починав, але б'юся об заклад з якихось махінацій. А вже скупий був настільки, що навіть його кухареві не вдавалося поживитися за рахунок господаря. Тож, коли один із приятелів Ліндсі зазирнув у будинок Гута на Брук-стріт, сам Ліндсі дріб'язками не займався і почав розповідати хитромудру історію про померлого дядечка з Каліфорнії та залишені ним у спадок гроші, які він хотів би вкласти у щось прибуткове. Містер Гут навіть не став його слухати і одразу ж викликав поліцію. Зрозуміло, приятель Ліндсі поліцію чекати не став. Я дізнався про цю подію від суперінтенданта Брайна, який відповідав за цей район. Інтрига була закручена набагато винахідливіше, ніж я виклав, і те, що за нею стоїть Ліндсі, я зрозумів за деякими деталями. Мене це трохи здивувало. Ліндсі був далеко не дурень і мав розуміти, що на таку тухлу наживку там, на Брук-стріт, і особливо в будинку номер 274, не клюнуть. До речі, всю цю історію я дізнався з перших рук, коли опинився в тому районі і заглянув до містера Гута. Це був лисий коротун із чорними вусами, і претензії він висловив не до шахрая, а до поліції.
Ці хлопці не розуміють, що я маю добрий нюх на гроші, пояснив він із легким голландським акцентом. Це в мене вроджений інстинкт. Я бачив, що він хвилюється, і не міг зрозуміти чому. Я ж не міг припустити, що в нього в кабінеті сидить якийсь моряк, який чекає його повернення для продовження розмови. Моряк з'явився у Гута в другій половині дня з рекомендаційним листом від однієї людини. Лист був написаний голландською на листку цигаркового паперу і захований у сигареті. Там йшлося: «Дорогий друже Гут, тобі треба побачитися з цією людиною, все інше він розповість сам». І підпис Ян Ван Рос. Зустрітися з містером Гутом моряк зумів не відразу. Три людини в цьому будинку оберігали господаря від небажаних зустрічей: швейцар, дворецький і особистий секретар. Нарешті моряк, не схожий на моряка через звичайний, хоч і поношений костюм, і казанок на голові, передав господареві будинку сигарету і попросив її розкрити. Тоді його все-таки пропустили всередину. Звали моряка Браун. Він був у команді судна, що пливло до Ленінграда, і радянські агенти переконали його приєднатися до їхньої організації. Але однієї ночі його заарештували, і у в'язниці він познайомився з Ван Роосом, який був процвітаючим торговцем алмазами, і вже 2 роки як сидів у Петропавлівській фортеці. Моряк і Ван Рос цілими днями вели довгі розмови. Коли голландець захворів, моряк нянчився з ним, як доглядальниця. Коли їх раптом невідомо з якої причини звільнили, вони вже були найкращими друзями. Ну, добре. А яке все це має відношення до мене? Нетерпляче запитав Гуд. Моряк сердито глянув на нього, так висловився сам Гуд. Не знаю, який стосунок це має до вас, різко відповів він. Якщо ящики з грошима вас не цікавлять, я не стану далі витрачати час. На Гута чекала ділова зустріч, яку він не міг відкласти. Тож він попросив моряка зайти ще раз увечері. І коли ми з Брайном нанесли йому візит, гість саме сидів у кабінеті, про що ми тоді не здогадувалися. Щойно ми пішли, Гуд поспішив до себе в кабінет. Що відбувалося далі, я дізнався пізніше з його власної розповіді. Сподіваюся, що вона була більш-менш точною.
Послухайте, друже мій, сказав Гуд, ви мені тут розповідаєте, що після революції валютні резерви Державного банку Російської імперії, які складалися з англійських і американських банкнот, помістили в 6 ящиків, які потім вивезли на узбережжя Балтики, де й закопали. Я, знаєте, не дурень. Якраз сьогодні ввечері я розмовляв із двома офіцерами поліції про іншу спробу мене обдурити. Браун встав і взяв свій казанок. Тоді я більше нічого не скажу, вимовив він. Я вже передав вам слова Ван Росса. Я сказав, що ящики закопані в підвалі одного старого будинку. Якщо ви побажаєте зазирнути туди, де я зараз живу, я покажу вам план. Я нічого не прошу, я нічого вам не пропоную. Про все це знали тільки три людини, одна з яких уже мертва – це Ван Роус. Він помер за тиждень до того, як мені вдалося потайки пробратися на радянське судно, що прямує в Гуль. А хто другий? Великий князь Борис, відповів моряк. Він зараз у Лондоні і намагається мене відшукати. Але Ван Роус попередив, що йому відомо дуже небагато про зариті скарби. Якщо мені вдасться роздобути їх, йому не дістанеться нічого. Сказане справило на Гута велике враження, і він погодився вирушити туди, де жив моряк. Це був невеликий готель за Блекфрайс Роуд, але обережності Гуд не втратив. Я вирушу туди вдень, заявив він. Моряк не став заперечувати. Назавтра Гуд з'явився в маленькому скромному готелі, де його провели в номер до моряка. У бідно обставленій кімнаті не було нічого зайвого, крім морського рундучка. Браун сидів на ліжку без піджака і курив люльку. Гуд не любив ризикувати і привів із собою двох приватних детективів, які залишилися біля входу в готель. Якщо він не вийде через чверть години, вони мали негайно увірватися в номер. Про всяк випадок він попередив про це Брауна. Не хвилюйтеся, ніхто тут не заподіє вам лиха. Крім того, мені більше не потрібна ваша допомога, сказав моряк, вставши з ліжка і потягуючись. Я вважаю за краще мати справу зі справжніми джентльменами. А якщо людина сумнівається в моїх словах, це мене бісить. Вибачте великодушно, містере Гуд, що я вас потурбував.
Гуд стояв біля вікна, дивлячись на вулицю. Детективи, які прийшли з ним, теж могли його бачити. І тут раптом до готелю підкотив величезний Роллс-Ройс. Швейцар, який вискочив назовні, відчинив дверцята, і з автомобіля вибрався чепуристий чоловік, який обвів поглядом фасад будівлі з таким виглядом, немов відчув щось смердюче. Ви обіцяли показати мені план? У цьому вже немає необхідності, заперечив Браун. Я не збираюся більше вести з вами справу. Схоже, чекати від вас допомоги марно. Прямо скажу, зафрахтувати судно коштує 10 тисяч фунтів. Тим часом людині з набитим оком відразу видно, що від вас і 10 тисяч пенсів не дочекаєшся. У цьому ви маєте рацію, погодився Гуд. Ну що ж, підсумував моряк, вибиваючи люльку об камінну решітку. Не будемо більше товкти воду в ступі. Я пропонував вам цілу купу грошей. Навіть не знаю точно, скільки їх там лежить. Ван Роуз називав суму в 2 мільйони. Але, можливо, він прибріхував. У двері постукали, моряк здригнувся і озирнувся на всі боки. Потім підозріло втупився на Гута. Це ще хто? Запитав він. Один із ваших приятелів? Зовсім ні, заперечив Гуд, присуваючись ближче до вікна, щоб детективи могли бачити, що з ним відбувається, якщо щось усе ж таки станеться. Стукіт у двері повторився. Увійдіть, відгукнувся Браун. Двері відчинилися, і в номері з'явився той чепурун, який приїхав на шикарному автомобілі. Побачивши голландця, той, хто ввійшов, насупився. Хто це такий? Різко запитав він. Моряк широко посміхнувся. А яка вам різниця, ваша високість? Грубо відгукнувся він. Ну, скажімо, один із моїх друзів. Він глянув на Гута і кивнув головою в бік чепуруна. Це великий князь, про якого я вам говорив. Цій людині щось відомо? Важко дихаючи, запитав великий князь. Йому відомо стільки ж, скільки і вам, повідомив Браун. Він знає про скарби, але не знає, де вони. Цього ніхто не дізнається, поки не буде підписано угоду про розмір моєї частки. Ви намагалися змусити мене силою?
Отже, він знає, крізь зуби промовив Великий князь. Він повернувся, замкнув двері на ключ і впритул присунувся до моряка. Виглядав його високість переконливо і був на цілу голову вищим за Брауна. «Я можу повторити свою пропозицію», – сказав він. «Я повністю оплачу експедицію і гарантую вам 100 тисяч фунтів». «Послухайте», – підвищивши голос, заявив моряк. «Я не знаю точно, скільки там усього грошей, але хочу отримати рівно половину». Очі Великого князя звузилися. Гуд потім стверджував, що навіть не помітив, як і звідки той блискавично вихопив Браунінг і направив його на моряка. «Понад половини цих грошей, – рівним голосом промовив він, – належать моїй родині. Мені відомо, у вас є план. Ви вирішили показати його цій людині? Давайте на його сюди». На очах у приголомшеного Гута моряк спритно вивернувся і кішкою стрибнув на Великого князя. Той упустив пістолет і впав спиною на ліжко. Гуд безпорадно повернувся до вікна, шукаючи очима своїх детективів. Секунду він стояв у нерішучості, потім, швидко прийнявши рішення, нахилився і відтягнув моряка назад. Великий князь піднявся на ноги. Він зблід і насилу переводив дух. «Давайте все це обговоримо спокійно», – запропонував Гуд. «Ми ж ділові люди». Минуло чимало часу, перш ніж Великий князь знову знайшов дар мови, а Браун перестав кричати і скандалити. Зрештою, було ухвалено рішення вирушити на Брук-стріт і там провести переговори. Близько опівночі моряк і Великий князь покинули дім Гута найкращими друзями, отримавши чек на пред'явника на 10 тисяч фунтів і одну із трьох підписаних угод, де передбачалося, що знайдену суму буде поділено на три частини. Наступного разу я зустрівся з Ліндсі через рік після цього. Ми зіткнулися в холі Гранд-готелю в Парижі. Я їздив туди, щоб привезти на батьківщину хлопця, який пограбував Мідленд-банк. А якраз перед тим самим від'їздом я дізнався про те, що трапилося від Гута, який, зрозуміло, був дуже засмучений і дуже не хотів, щоб хтось іще дізнався, як він примудрився сісти в калюжу.
Ви вважаєте, що це моя робота? Запитав мене Ліндсі. Нехай так, але це треба ще довести. Ви вважаєте, що Великого князя зображував молодий Елісон? Ну, про це запитайте його самого. Якщо ви скажете, що бачилися з Ферлайтами і дізналися, що я позичив їм грошей на купівлю ферми, це ще нічого не доводить. Я ж можу сказати вам тільки одне: що розумніша людина, то легше її обвести навколо пальця. Треба тільки вкласти в справу свою душу. Минуло ще кілька місяців, і я познайомився з якимось американським джентльменом, який намагався вивідати всі таємниці Ліндсі. Він кивнув у бік Ліндсі, який саме перетинав хол готелю. "Бачите ту людину?" – запитав він. "Можу по секрету повідомити, що він працює на короля Сіаму. А крім того, він знайшов великі поклади смарагдів". Кінець оповідання. Читав Аркадій Левицький.